Уперше в небі в Києві почалися льотні випробування транспортного Ан сто сімдесят вісім. Він приходить на заміну військово-транспортним літакам попереднього покоління. Здатен злетіти з ґрунтової дороги і взяти до вісімнадцяти тонн вантажу. А за необхідності вантаж можна скинути з літака з парашутів. Павло Тирський бачив.
Уперше у повітря новий літак Ан сто сімдесят вісім здіймається зі злітної смуги Д П «Антонов», де його і зібрали. Роботи тривали три роки. Борт може злітати і сідати на ґрунтових смугах. Перший випробувальний політ триває менше як годину. Літак сідає в Антонівському аеропорту у Гостомелі. Льотчик-випробувач ділиться враженнями від машини.
Самолет очень послушен, очень приятно управляем. Проверены были режимы его устойчивости и управляемости, замечаний нет. Самолет очень, очень динамичен. В общем, самолет рвется дальше в жизнь.
Поки що Ан сто сімдесят вісім збирають, використовуючи російські комплектувальні. У майбутньому їх планують замінити на вітчизняні чи європейські. Вартість самої машини – двадцять-двадцять п'ять мільйонів доларів, удвічі менше за зарубіжні аналоги.
Самолет имеет максимальную грузоподъемность восемнадцать тонн, скорость восемьсот двадцать километров в час, дальность до пяти тысяч в зависимости от, э, объема и количества грузов.
Сьогодні ж уклали перші договори на придбання нового літака з китайською компанією, яка у майбутньому сама хоче збирати Ан сто сімдесят вісім, та із азербайджанським авіапідприємством, яке придбає відразу десять бортів.
Сегмент пятнадцать-двадцать тонн грузоперевозок сегодня в мире не охвачен. Единственным самолетом, который является в данном классе, это самолет Ан двенадцать, который на сегодняшний день, по нашему общему мнению, очень устаревший самолет.
Готове купувати новий вантажний літак і вітчизняне Міноборони.
Ми ще додамо можливості використання у військовому, у військовій сфері. Заяви, а також замовлення на цей літак по закінченню дослідницьких іспитань будуть зроблені.
Щоб зацікавити більше закордонних замовників, у найближчі тижні Ан сто сімдесят вісім пофарбують і відправлять на червневий авіасалон у Ле-Бурже. Павло Тирський, Андрій Скорик. Новини на Першому.